Наші лижники виграли срібло на чемпіонаті світу. Збірна Реброва тепер знає усіх суперників у відборі на Мундіаль, а у першій лізі планують зміни на наступний сезон. Усім привіт, це Divi-дайджест. Усе найцікавіше зі світу спорту за тиждень. Поїхали! Українські літаючі лижники виграли срібні нагороди на чемпіонаті світу у Швейцарії. У змішаних командних змаганнях акробати Ангеліна Брикіна, Олександр Окіпнюк та Дмитро Котовський стали другими. Це перша і історична медаль українців на змаганнях такого рівня. Квартет відомий повністю. Збірна України дізналась останнього суперника у відборі на чемпіонат світу двадцять двадцять шість. Ним стала збірна Франції, з якою наші гравці розпочнуть матчі групового етапу у вересні. Окрім команди Дід'є Дешама, підопічні Сергія Реброва зіграють проти Ісландії та Азербайджану. Як гадаєте, чи світить нам мундіаль? Велике повернення в У П Л. Після майже річної паузи ми можемо знову побачити на полі Ярослава Ракицького. тридцятип'ятирічний захисник приєднався до Чорноморця, який нині тренує експартнер оборонця по Шахтарю Олександр Кучер. Деталі контракту не розголошують, однак одесити повідомили, що Ракицький готовий допомагати клубу зберегти прописку в прем'єр-лізі. А у першій лізі планують з наступного сезону повернутися до старого формату – шістнадцять команд з двома колами. Про це в етері програми «Україна футбольна» сказав президент Б Ф Л Олександр Каденко. У травні це рішення мають повторно підтримати усі клуби професіональної футбольної ліги.
Зараз в, з першої ліги буде е, автоматично три команди виходять, е, понижуються в класі до другої ліги, а ще чотирнадцяте-п'ятнадцяте місце будуть грати стикові матчі з другим, третім місцем другої ліги, тільки перше місце другої ліги автоматично отримає місце в першій лігі. Тому ми скорочуємо чемпіонат до шістнадцяти команд. Ну, я думаю, що це буде цікава і конкуренція в наступному сезоні.
Історичний матч Буковини і Вікторії у Кубку України ексклюзивно покаже канал Divisport. Чвертьфінал наживо можна буде переглянути на Т Б та нашому ютуб-каналі. Вмикайте Дівіспорт першого квітня о тринадцятій нуль нуль та вболівайте за свою улюблену команду. А на цьому поки все. Не забувайте про вподобайку та підписку на канал. До зустрічі через тиждень!